Як місто забезпечує стабільну роботу громадського транспорту? Що відбувається за лаштунками тролейбусного парку? Відповіді на ці та інші питання отримали представники студентських рад Кременчука, які відвідали комунальне підприємство «Кременчуцьке тролейбусне управління» у рамках екскурсії, організованої департаментом молоді та спорту.
Більшість наших студентів, звісно, користуються електротранспортом, і для них вони вже давно просили відвідати саме це підприємство. Сьогодні була дуже цікава екскурсія. Департамент молоді та спорту завжди дослухається до запитів молоді нашого міста. Велику частину приділяємо саме неформальній освіті нашого молодого суспільства. Ми тішимося тим, що у нас така активна, така цілеспрямована молодь.
Студенти мали змогу побачити, як працює транспортне підприємство, яке щодня забезпечує перевезення тисяч містян. І, звісно, відкриттям стали старі тролейбуси, адже молодь бачила лише нові та сучасні.
Розповідаємо, ну, трохи про історію всього електричного руху в місті Кременчук, трохи історії Кременчуцького тролейбусного управління, ну, який рухомий склад, які тролейбуси були раніше, які зараз. Любі знання, вони згодяться в житті. І як я бачу, це вже не перша зустріч, і, ну, діти дуже уважно слухають, з розумінням задають питання, я би сказав, навіть фахові питання, хоча вони ще зовсім-зовсім, ну, юні.
Такі зустрічі є частиною неформальної освіти, яку підтримує міська влада, сприяючи активному залученню молоді до життя громади. Спілкування з фахівцями підприємства дало студентам можливість не лише побачити роботу транспортної сфери зсередини, а й висловити свої ідеї та пропозиції щодо покращення роботи громадського транспорту у місті.
Я дуже дякую організаторам, що організовують такі мероприятия для нас, для студентів, які показують наше місце зсередини. Якщо будуть запрошувати на такі зустрічі, я особисто прийму участь. Тому я дякую організаторам.
Я дізналася дуже багато чого інтересного, як, коли вони з'явилися, і як вони взагалі їздять, скільки їх було і всього такого. Сподіваюся, в майбутньому будуть дуже багато таких заходів, і я буду на них приходити з великим задоволенням.
Міська влада продовжує активно взаємодіяти зі студентами, дослухаючись до їхніх потреб і побажань. Подібні екскурсії та зустрічі дають молоді не лише нові знання, а й можливість впливати на майбутнє Кременчука. Захід організовано молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій, департаментом молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.